Всім привіт, друзі! Зразу вибачте, будь ласка, мене за мій голос, трішки прихворів, але контент треба знімати для моїх вірних 10 глядачів. У нас сьогодні з вами невеличка розпаковка китайських дрібничок, конектори для кращого кабел менеджменту. Надіюсь, вони мені нічого не спалять. Також вам не рекомендую два рази подумати перед тим, як купляти їх. Отже, що у нас сьогодні є? У нас є сьогодні конектор 180 для відеокарти на 8 пін, конектор micro ATX 24 pin дорожчий, конектор 24 pin дешевший і Type-C під 90 градусів. Це 90 градусів і це 90 градусів. Отже, поїхали. Почнемо з нашого восьмипінової штучки. Ось він у нас такий. Пробуємо його розібрати. Пайка. Ну, в принципі, все нормально. Тримається більш-менш. Звичайно, якихось сильних навантажень він не витримає. При виборі даного конектора будьте уважні і вибирайте згідно чотирьох типу розмірів, який буде розворот іменно конектора на вашій відеокарті, тому будьте уважні. Почнемо з таких більш простіших. Це у нас, як ми сказали, Type-C. Пам'ятайте про... Тут також є два типи підключення. Тобто є ось тут якраз такий виступ, він може бути з двох сторін. Тому дивіться на модель вашої відеокарти. Обов'язково. Тепер дешевший конектор для материнської плати під 90 градусів. Не знаю, чи вам замітно. Ось буде так. Ось буде так. Тут якийсь такий поролончик. Ну, по міцності вроді ок. І last but not least, то кажуть, це трошки дорожчий, але в ньому є один мінус. В ньому є масивний корпус, і ось тут по бокам випирає. І в мене, скоріш за все, буде з цим проблема, бо збоку є конектор фронтальної панелі корпусу, тому зверніть на це увагу обов'язково. Ось це виглядає вже добротніший. На око здається, що чуть-чуть краще конектори.
Не знаю. Можемо, допустимо, порівняти, чи буде замітна різниця. Не знаю, не ловить фокус. Треба збирати на кращу камеру. Ось, і відповідно ми можемо зробити під 180 градусів наше підключення. Тобто от з такими. Тож треба бути, напевно, обережним. От защолкнулось. І маємо ось так. Звичайно, краще буде зробити наоборот. От я зараз допустив помилку, воно буде, допустим, цей кращий. Цей фронтальний, він буде якраз, його буде зразу видно. Тому ми візьмемо ось так. Заходить трохи туговато, слова моєї подружки. Ось. І відповідно ми маємо тут материнська плата. І у нас іде в спеціальний, якщо у вас є класний корпус з передбаченими отворами, якийсь там, не знаю, Seasonic або ще щось. От, буде така штука. Зараз ми попробуємо. Угу. Ось так. От, власне, все. В наступному відео ми будемо тестувати дані конектори. Так само попробуємо зробити референсні заміри про те, наскільки це вплине на температуру в корпусі. Адже в мене кабеля, які підходять до материнки і які підходять масивні до USB 3.0 і в тому числі до відеокарт, вони в такому компактному корпусі, скоріш за все, мішають руху повітря. Я думаю, різниця буде. Зараз мені вернуть відеокарту і ми будемо це діло тестувати.